Сьогодні у Світлиці Вінницького обласного центру народної творчості ми вкотре відкриваємо виставку «Орнаменти Поділля», присвячена Всеукраїнському дню вишиванки. На виставці ми презентуємо та показуємо роботи як старовинні сорочки нашого східного Поділля, а також і сучасні роботи наших майстринь, вишивальниць із Вінниччини, які презентуються саме в нас.
Вишиванка – це той елемент національного одягу, який закріпився в сучасності, тому що це є вишукано, красиво і унікально. Сьогодні ми з вами маємо можливість переглянути найкращі орнаменти нашого краю. Вінниччина здавна славилась своїми вишиванками. Вишита сорочка – це наш з вами оберіг.
Шановні присутні, дуже рада вас всіх сьогодні бачити на відкритті такої гарної виставки наших вишивальниць, наших знаних вишивальниць з усієї нашої області, з усіх районів. Вони представили дуже гарні роботи. А вишиванка – це символ наш, нашої єдності, символ того, що ми українці, і те, що нас об'єднує по всьому світу. І тому я хочу, щоб вишиванка взагалі була у кожного українця, і щоб вишиванка нам приносила тільки самовпевненість, що ми гарна нація, що ми сильна нація, що ми переможемо агресора і що ми будемо все робити для того, щоб наша Україна процвітала. Дякую.
Дякую за запрошення. Мені приємно працювати багато років з Центром народної творчості, і е, сьогодні такий наголос був, як багато у нас орнаментів, як багато у нас вишитих сорочок. Але, напевно, не всі задумалися, чому їх так багато.
Дуже просто. Недалеко в минулому робили це всі наші дівчата-жінки. Дівчина вишивала собі, щоб мати костюми, вийти на вечорниці, на вулицю, до церкви, на базар. Те, що вона вишила, це те, що навчила мама, те, що навчила бабуся. Хлопці, чоловіки то причетні. Веретено робив, робив чоловік, прядку робив чоловік, ткацький верстат робив чоловік, голку робив теж чоловік. Не потрібно було закінчувати жодний вуз, не потрібно закінчувати школу чи коледж. Це була домашня наука, де вчила мама, бабка, тато, дід, учили, всі це робили.
Тому то я усіх хочу привітати з святом вишиванки і святом душі, тому що вишиванка символічно означала якби душу. І тому то кожна вона, особливо святкова, вона була найбагатша, тому що це багатство жіночої душі, багатство роду. Адже починали долучатися до вишивальної справи дівчатка, починаючи з чотирьох років. Тобто бабуся займалася вихованням і вже починаючи з того віку дитині давали можливість спрясти першу ниточку. У п'ять-шість років давали голку, теж під наглядом, і починали, як розповідали бабусі, на кукурудзяному лушпині, тому що листочок можна було розірвати, нитку вивільнити і знову почати щось робити. Є вислів, що жінка врятує світ. Не жінка президент, а кожна мама в своїй родині почне черпати знання і мудрість із своїх родів. А там дуже велика кількість тих знань, тому то я бажаю, щоб ми всі стали сильними, мудрими і наша держава розквітала.
Орнаменти Поділля у світлиці і на світлинах, і на сорочках, які вони ховають таємниці, в узорах неймовірних, у стібках. Цвітуть, не відцвітають вишиванки, штапівка низь чи кучерявий шовк. Вдягайте, подоляни й подолянки, своє плекаймо, час такий прийшов.
Сон про тебе, сон про мене, сон про нашу любов. Сон про тебе, сон про мене, сон про нашу любов. Як з тобою зустрічались, сухі дуби зацвіли, а як стали розлучатись, то й зелені пов'яли. Прийди, Милий чорнобривий, хоч до мене на часок.
Дійсно, незвичайний день, незвичайне свято, яке, слава Богу, є у нас на Україні. Ми вже в Києві показали шістнадцять сіл, і кожне село унікальне якимось своїм основним ремеслом. Хтось гончарством, хтось ткацтвом, хтось різьбою, хтось витинанкою, хтось писанкою. Тобто все це ми маємо. І дякуючи вам, шановні майстри, ми все це зберегли. Тому що якби не було отаких одержимих українців, яких Бог обдарував отою ем, душею творити, бо це Божа справа. Займатися творчістю, це я ще раз підкреслюю, це Божа справа. Тільки Бог наділяє вас такою можливістю продовжувати ось ці традиції, що тисячоліттями на цій святій українській землі були ось ці ремесла, то зараз це основна наша візитка в Україні, в України в світі, це наше народне мистецтво. Ми знаємо, скільки відомих дизайнерів вони беруть, вони черпають свою наснагу, вони створюють свої костюми, вони вкладають елементи, але це наші елементи, це елементи нашої культури, які створили звичайні українки.
Ну що, я всіх вітаю з таким прекрасним святом вишиванки, бо це дуже гарно. Якщо людина одягає вишиванку, то вона е, змінюється. Тут є сорочка, яка зберігалася з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Її вишила Гунько Єлизавета Петрівна тисяча дев'ятсот п'ятого року і померла вона в дев'яносто років в дев'яностому, дев'яносто п'ятому році. Скоріш всього, вона гарно збереглася, бо вона весільна. Там можна побачити лілії, які вишивалися. І чорний колір завжди вважався теж святковим, бо його дуже важко було дістати. І коли її одягаєш, ти дійсно якась преобразовуєшся, становишся якось, ну, привабливіше, мабуть.
Нам дійсно є що любити, нам є що зберігати, нам є за чим тужити, те, що ми вже не побачимо ніколи. І навіть сьогодні ми втрачаємо, ми втрачаємо багато наших вишитих сорочок, наших малюнків і всього, тому що війна. Тому для мене це все якось так рідно і дуже пов'язано. Я не можу сказати, що от вишита сорочка – це щось таке виокремлене. Для мене це все є такою нашою частинкою, і чим більше я починаю досліджувати сорочки, чим більше я їх бачу, тим більше я розумію, що ми ось такі. Ми класні, ми варті того, щоб себе любити, щоб себе прикрашати і передавати нашим дітям і знання, і вміння, і, і любов до, на, до того, що ми бачимо навкруги.
Молода дівчина, яку думку маєш, молода дівчина, яку думку маєш, ой, як мені мати, думок не до мати. Дай на Україну, дай упади листу, милому перину, лети, лети листу, дай на Україну, дай упади листу, милому перину, листок долітає, передок падає, ще не світає, милий лист читає.